Олександре Васильовичу, з перемогою. Наскільки ви задоволені сьогодні командою? Бо Японію наша збірна не перегравала вже дуже давно, на всіх рівнях.
Дуже хотілося, щоб таке ж саме було відчуття і після останньої гри чемпіонату. Це добре, що ми виграли, але це товариська гра, і вона говорить тільки про те, що ми на даний час зіграли краще, але на чемпіонаті світу треба бути ще більш сконцентрованими, тому що були і виходи в ноль до нас, і знову були вилучення, які нам реалізували два голи, і нам закинули в більшості. І це треба розбирати. І тому не хочу там дуже сильно сприйняти цю перемогу, як там зламали там серію там неудач з японцями. Це трошки не те. Треба в офіційних іграх це зробити. Тоді буде правильно.
Власне, я думаю, сьогодні обидві команди грали з розумінням, що через 2 тижні їм доведеться грати одне проти одного в заключному матчі чемпіонату світу. Чи темнили ви і як ви думаєте, чи приховували щось японці від нас?
Я думаю, що обидві команди нічого не темнили, тому що ми граємо між собою на чемпіонату світу останній. І за ці попередні 4 гри можна настільки розібрати суперника, що вони нас розберуть по полочкам, що ми їх, тому я думаю, що дві команди грали на повну для того, щоб провірити свої сили, до чого готувались, як воно буде виглядати, тому ніякої хитрості не було.
Рахунок 5-1, початок третього періоду. Микита Полоницький видаляється, і я почув вашу фразу, що якщо вони зараз заб'ють, буде зовсім інша гра.
Це ж юнацький хокей, це молодіжний юнацький хокей. Тут команда може виглядати там якийсь час дуже слабо чи сильно, і все може змінитися за хвилину. І японці закинули шайбу, і вони отримали імпульс. Імпульс, що вони можуть все і можуть ще, ще, ще. І дуже важливо це ніякому разі не дати це розвити. Тому трошки прийшлось, да, голосніше десь сказати, але добре, хлопці потім взяли гру знову в свої руки і довели до перемоги.
Сьогоднішній матч провів Єгор Жуков, до того у воротах грав Олександр Левшин, і обидва провели дуже гарні поєдинки. Тепер на заключний матч залишається Роман Батіг, і якщо він зіграє, то у вас буде дуже непростий вибір.
Непростий вибір не тільки по воротарам, не захисникам, нападникам, але це конкуренція, це добре. Тому ми з Олександром Миколаївичем та тренерським штабом поспілкуємося, хто буде в воротах останню гру.
Ви сказали, що по захисниках і по нападниках ситуація також непроста, але там доведеться ще й когось відчіпляти. Після цього матчу ви не визначилися ще з тими кандидатурами, хто, на жаль, буде зайвим?
Це головна біль. Якщо команда там програє, то там, ну, це <laughs> легше, да, трошки. Зараз команда виграла, ну, можна сказати, що усі намагалися себе проявити, тому, чесно кажучи, не можу зараз відповісти. Треба буде відсіяти двох захисників та двох нападників. Це буде болюче рішення, але ми його приймемо трошки пізніше. У нас ще попереду гра з французами.
Ну і на завершення 4 переможних гри угорського збору. І зараз вже 2 переможних з суперниками, з якими доведеться грати на чемпіонаті світу. Чи не закрутиться хокеїстам голова? Вони молоді і...
Ну, дивіться, тут є тренерський штаб, який вже мали досвід, тому ми це не допустимо. Це не може бути. І це просто товариські ігри, контрольні. Товариські контрольні ігри. Вони, якщо буде поганий виступ на чемпіонаті світу, ніхто не згадає про ці ігри товариські. Тому я сам і весь тренерський штаб, і всі ми, хто десь знаходимося, і хлопці, ми всі знаємо, що це товариські ігри. Ми готуємося до чемпіонату світу. Там все попереду і головне там. Я хочу сказати нашій країні: Христос Воскресе! Всіх зі святом!